Як зробити просту, але не дуже здорову вечерю? Для початку ми підготуємо спеції. Я використовую чорний перець горошком та морську сіль. Розтовкую їх в кам'яній ступці до майже борошняного вигляду. Ступочка мені дуже подобається, але ви можете взяти вже готові спеції. Для того, щоб наша страва смакувала ще яскравіше, використовуємо часник. Очищуємо і дрібненько-дрібненько ріжемо ножем. Можна використовувати часниковдавилку, але це не наш шлях. Страва не дуже поживна, але чоловіча, тому нарізаємо м'ясо скибочками. Чим більше скибочка, тим більше чоловік буде задоволений. Щоб правильно нарізати картоплю, можна використовувати китайські палички для їжі, тоді вона не розвалиться. Ріжемо на скибочки і солимо та перчимо всередині. Запхаємо туди наше м'яско. Пам'ятаємо, чим більше м'яско, тим щасливіший чоловік. І зверху ще додамо спецій, а також наш подрібнений часник. Після цього підготовлену картоплю складаємо на противень і засовуємо в пічку. Я пікла десь годину, котики дуже чекали. І можна їсти. Тестуємо, чи смачно було. Проба. О, наче нічого. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось.